Шановні завідувачі кафедр фізичного виховання та керівники спортивних клубів закладів вищої освіти Львівщини. Перш за все, вітаю вас усіх із початком нового навчального року і е, хочу побажати нам усім продуктивного навчального семестру і перемоги Україні. Але щоб цю перемогу здобути, очевидно, що окрім волонтерства, окрім е, надсилання постійних донатів на З С У, а можливо хтось з вас і бере безпосередню участь у бойових діях на території України і захищає, захищає нас від повномасштабної російської агресії, нам слід подумати і про предмет фізичне виховання в закладах вищої освіти. Яким чином зробити так, щоб студенти не втратили свою спортивну форму, яким чином зробити так, щоб студенти все ж таки тренувалися, фізично розвивалися і, зрештою, ставали захисниками України. Це пропоную обговорити десь на найближчому нашому зібранні у вересні місяці разом із можливістю відновлення змагального процесу. Хоча розуміємо, що це буде надзвичайно складно, але тим не менше прошу вас усіх подумати над форматом, надати свої пропозиції, яким чином ми можемо збиратись разом, яким чином ми можемо мотивувати студентів займатися спортом, яким чином ми можемо проводити хоча б якісь змагання тощо. Тому, зібравшись за спільним столом, я пропоную, щоб це було не просто сидіння і позирання один одному в очі, а повноцінний діалог. Тому готуйте свої пропозиції, і вже незабаром у вересні місяці ми зберемося разом для обговорення всіх ваших ідей і формування спільного бачення нашої роботи упродовж дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Ще раз продуктивного навчального семестру і перемоги Україні!